Друзі, всім привіт! Рада вас вітати! І сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про психологічну зрілість. Що ж це таке, ця психологічна зрілість? Насправді все дуже просто. Це готовність людини до подружнього життя, готовність людини нести відповідальність за свої дії та вчинки, готовність людини розуміти, що таке шлюб, навіщо він їй потрібен, чи готова вона жити поряд з коханою людиною і приймати її такою, якою вона є. Важливим елементом психологічної зрілості людини є вміння приймати рішення. Насправді, багато людей не вміють цього робити, як би банально це не здавалося. Але дуже часто це йде з дитинства. Коли батьки вирішують за дитину, що їй краще зробити, куди краще піти, що краще одягти і що краще купити, то в неї не формується ця навичка прийняття самостійного рішення. І в результаті в дорослому житті вона стикається з величезною кількістю проблем. Психологічно зріла людина, вона не лише вміє приймати рішення, а й вміє нести за них відповідальність. Оскільки ти можеш прийняти рішення взяти гроші в кредит або ж віднести всі цінності в ломбард. Але чи вмієш ти нести за це відповідальність? Чи знаєш ти, що буде далі? Чи маєш план того, як ти ці гроші будеш повертати в банк або як повернеш назад свої цінності? І сьогодні ми поговоримо про психологічну зрілість саме у контексті любові. На попередніх заняттях ми з вами говорили, що таке любов. Любов – це готовність однієї людини жити заради добра і щастя іншої людини. Це дуже просто і це всі розуміють, всі з цим погоджуються. Але питання, чи всі готові так жити? Ні, не всі готові так жити, далеко не всі готові. І сьогодні ми спробуємо з вами з'ясувати, як, коли формується ось ця здатність, ця готовність до такої любові. У грецькій мові є декілька слів для позначення любові – ерос, філео і агапе. Ерос – це любов тілесна, фізична. Філео – це любов-дружба, а агапе – це любов віддана, жертовна, любов-дар. Всі ці три види любові, вони формуються не одночасно, а залежать взагалі від етапів розвитку людини. І як ви гадаєте, який вид любові формується найпершим? І це любов тілесна, ерос. Маленька новонароджена дитина сприймає батьківську любов саме через ось цей тілесний фізичний контакт. Якщо вона вередує і плаче, то те, що тато чи мама будуть стояти над нею і розказувати їй, як вони її люблять і як вони хочуть, щоб вона заспокоїлась, навряд чи це допоможе.
Маленьку дитину потрібно взяти на руки, приголубити, обійняти. І саме так вона відчує ось це батьківське тепло, ось цю батьківську любов. Якщо ми звернемось до історії, можемо згадати один із експериментів, який пройшов у стародавньому Римі. Римський імператор Фредерік II вирішив провести лінгвістичний експеримент. Йому стало цікаво, на якій мові будуть розмовляти діти, якщо з ними з народження не розмовляти ніякою мовою. Якою ж мовою вони почнуть говорити в майбутньому? Йому принесли певну кількість немовлят, і він наказав покоївкам, аби вони не говорили з ними ніякою мовою, не комунікували ніяким чином, а просто годували, доглядали і все. До чого привів цей експеримент? Всі діти померли. Тобто дитина не може рости, розвиватися нормально, якщо вона не відчуває любові, якщо вона не відчуває контакту цього тілесного, фізичного, якщо її просто годувати і не проявляти до неї ніяких почуттів, вона просто може загинути. Тож саме фізична близькість дає дитині відчуття безпеки, захищеності і фізичного комфорту. Тому перший компонент любові вона опановує саме так. Коли починає формуватися любов філео, любов-дружба? В один рік, в два, в три? Ні, це зарано. Дитина не починає дружити в такому ранньому віці і не розуміє, що таке дружба. Ця любов уже приходить в віці від 5 років, і період формування ось цієї любові, дружби, він триває приблизно до 12 років. Що встигає сформуватися за цей період? Давайте якраз в цьому і розберемося. Дитина приблизно в такий вік починає йти до школи. У неї є потреба в дружбі, їй цього хочеться. Але чи можливо їй реалізувати це в першому класі, наприклад? Насправді, в першому класі діти кожен сам за себе, і це схоже на певні джунглі, закон виживання в джунглях. Тобто дитина має потребу дружити, але чи може вона задовольнити цю потребу саме в тому соціумі, в якому вона знаходиться? Не завжди. Тож хто тут їй може прийти на допомогу? Напевно, близькі люди, батьки, дідусі, бабусі, найближче оточення дитини. Адже я, наприклад, навіть сама знаю ситуацію, коли один хороший тато, він допоміг дитині в цей період і допоміг їй знайти ось цю дружбу, відчути цю дружбу.
Яким чином, ви запитаєте? А він просто сам став другом для своєї дитини. Дати можливість дитині зрозуміти, що таке дружба, неможливо за одну або дві розмови. Важливо проживати з нею кожен день, кожну хвилинку цього періоду і допомагати їй в різноманітних ситуаціях розуміти, що таке ця справжня дружба. Не завжди друг проявляється в радості. Друг може проявлятися і в різноманітних критичних ситуаціях, чи то в якійсь хворобі, чи в екстремальній ситуації. Друг може допомогти, підтримати, і дитина, якій допомагають усвідомити ось ці речі, які приходять до неї ось з цим досвідом, вона вже в 12 років стане найнадійнішим другом для когось. І ви запитаєте, чи важливо це, наприклад, в стосунках? Звичайно, важливо. Адже людина, яка вміє дружити, вона насправді надійна. Вона ніколи тебе не підставить, вона завжди тебе підтримає і допоможе. Тому це одна з найважливіших характеристик у стосунках. Тож, як ви помітили, формування любові, воно пов'язане з певними етапами життя дитини. І на одному з етапів життя дитини вже після 10 років формується така здатність, як емпатія. Що таке ця емпатія? Емпатія – це вміння дитини ставити себе на місце іншого, розуміти його поведінку, вміти співпереживати. Але хтось же ж дитину цьому має навчити, тому ось цей період любові, дружби, він надзвичайно важливий. Якщо поряд є той, хто допоможе дитині, підкаже їй в той період, що таке дружба, як правильно себе поводити, розуміти поведінку інших, це дозволить дитині розвиватися більш гармонійно і поводити себе більш достойно. Але найголовніше для формування дитини є любов. Дитина повинна зачинатися в любові. Між батьками вдома так само повинна бути любов, якою вони наповнюють весь дім. Вони мають проявляти цю любов до дитини, і таким чином уже приблизно до 16 років буде вже сформована дитина, яка знає, що таке ця любов, любов в сім'ї, любов між батьками, любов до неї, і вона буде готова і зріла психологічно до того, щоб віддавати цю любов комусь. І таким чином ми доходимо до такого виду любові, як любов агапе або любов дар. А що ж робити тим, кому не додали цієї любові в дитинстві і хто не знає, як це віддавати свою любов іншим?
Спершу потрібно усвідомити це, а потім почати вчитися. Вчитися задля того, аби потім віддавати цю любов своїм дітям, навчитися віддавати її своєму партнеру і відчувати, як її дають вам. Не звинувачувати своїх батьків в тому, що вам чогось не додали, і ображатися на них, а просто намагатися розвиватися, ставати краще і вчитися самому. А потім ці плоди ви побачите в собі, в своєму подружжі, в своїх дітях, онуках і наступних поколіннях. Тому ми не просто бажаємо вам успіху, а ми показуємо вам дорогу, як цей успіх можна осягнути. А ми побачимось з вами на наступному занятті. До зустрічі!